Слава Ісусу Христу! На зорі людства, в часі гріхопадіння, коли сатана потирав руки з радості, споглядаючи на гріх перших людей, Бог обіцяв людям спасіння. Бог обіцяв переміну спасіння світу і людини, повернення їх до первісного, гармонійного і безгрішного стану. Господь обіцяв, що насіння жінки зітре голову змієві. Тим, хто здер голову змієві, є Христос. Христос, свято преображення якого сьогодні святкуємо. Переміна, спасіння, преображення світу відбувається через Христа. Подія преображення описана євангелистом Матеєм в сімнадцятій главі, ми сьогодні читали. Але звернімось до контексту. Глава шістнадцята від Матея розповідає нам про дуже важливу науку Ісуса Христа. Ця, ці, в цьому розділі Господь якби готує учнів до чогось важливого, відкриває їм дуже важливі правди. Він їх запитує, за кого ви мене маєте? За кого люди мене мають? Каже Петро, ти Христос, Син Бога Живого. Ось цю правду віри відкриває Господь своїм учням. Він є Христос, Син Бога Живого. Господь далі говорить про церкву. Збудую церкву, і ворота пекла не переможуть її. Навчає про важливість відречення від гріха, від світу. Каже, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде слідом за мною. А найважливіше, говорить про майбутні страждання, про, про цю останню подорож до Єрусалиму, в кінці якої видніється Голгофа. Після науки Господь з трьома учнями, взявши з собою Петра, Якова, Івана, виходить на гору для молитви. Каже Лука, коли він молився. В молитві, в молитві на горі явилась його слава. Каже євангелист Іван, ми бачили славу Його.
Учням могло здатися, що попереду їх чекає позор, сором, ганьба. Але те, що відбулося на горі преображення, було славою. Лице Ісуса світилося, подібно до сонця. Одежа сяяла, наче світло, сяяла, наче, наче сніг. Все це мало підбадьорити серця наляканих учнів, щоб вони побачили не, не лише ганьбу, але і славу. Не лише приниження, але й перемогу і нагороду після Христа. На горі преображення учні побачили, учням явилися двоє старозавітніх праведників – Мойсей і Ілля. Дуже цікаво відмітити, наскільки життєвий досвід переживання цих великих слуг Божих, Божих рабів був подібний на досвід і переживання Ісуса. Найбільш, найближчі зустрічі з Богом, як Мойсея, так і Іллі, теж були на гірських вершинах. Мойсей відправився на гору Синай, щоб отримати скрижалі закону, книга Вихід. На горі Хорив Ілля знайшов Бога не в вітрі, не в землетрусі, а в тихому подуху, подую вітру. Третя книга Царств. Ще в цьому уривку є така жива фраза, живі слова. Пробудившись, вони побачили славу Його. Як і нам, брати і сестри, важливо пробудитись, щоб побачити славу Бога. В сонливості, в байдужості не можна помітити Божої слави. У сні немає спілкування з Богом, в байдужості нашій. Перед тим, як іти і проповідати Христа, учні повинні були знати, хто такий Христос. Повинні були побачити Його славу. Господь відкрив на горі якусь краплинку своєї слави перед учнями. І ми теж повинні нести людям не наші ідеї, але вістку Христову. І ні одна людина не може вчити інших, поки Ісус в молитві не навчить його, поки не пізнає Христа на колінах молитви, в спілкуванні, на горі молитви.
Гора преображення дана нам також для того, щоб і нам дати силу служіння, силу іти, не, іти своїм хрест, своєю хресною дорогою. Адже життя приносить нам не тільки радість, але і упокорення, і терпіння. Після хвилин духовної насолоди наступають години і дні праці, труду, терпіння. Приходить час, коли ми повинні спуститись з вершин, щоб нести служіння в долині людських потреб. Є така молитва: Господи, допоможи мені пам'ятати, що віра не обмежується церквою і не проявляється тільки в молитві, а знаходиться завжди, де я знаходжуся. Легко почувати себе християнином в хвилинах молитви. Легко відчувати близькість Бога, коли ми далеко від світу. Але справжня віра – це тоді, коли встаю з колін, щоб допомогти людям, допомогти людям в їхніх проблемах, в їхніх труднощах, у їхніх терпіннях. Справжня віра – це коли черпаю сили в Бога у молитві, щоб віддавати її іншим. Справжня віра – це коли зустрічаюся з Богом у тихому, скромному, закритому місці, щоб після цього зустрічатися з людьми на вулицях і площах. Справжня віра – це коли звертаюся до Бога не для того, щоб здобути спокій і зручність, але щоб бути в стані щедро задовольняти потреби інших людей, щоб мати сили служити іншим людям. Якщо ти, брате і сестро, прагнеш духовного росту, переміни життя, знаходь час для молитви. Виходь у самотнє місце, іди на духовну гору свого серця. Життя християнина перемінюється, преображується тоді, коли він схиляє коліна перед Богом. Молитва попереджує кожен крок істинно віруючої людини. Очікування Бога – це головне в житті християнина. Люди, які пізнали цінність молитви, відділяються з натовпу світлом, яке випромінює їхнє лице. Коли Мойсей сходив з гори, люди не могли дивитись на його лице, бо воно променіло світлом. Так і променіє світлом лице людини, яка живе молитвою.
Будь-які обставини життя люди молитви сприймають з тріумфом переможців. Є багато сумних християн, тому що люди ще не зрозуміли значення спілкування з Богом. Але Господь вчора, сьогодні і завтра той самий. Він дає нам сили жити і виконувати Його волю. Тільки через Нього наша молитва має силу, цінність і можливість на щось впливати, преображувати. Тільки Він зв'язує, розв'язує, вислуховує наші молитви і чинить так, що через молитву преображуються долі людей і міняється доля світу. Будьмо вдячні ми Богові за цей привілей, за те, що ми маємо можливість через молитву преображувати світ, за те, що його життя відображається і преображає нас.